Добрий день, шановне панство. Маємо сьогодні 15 січня, самцям 4,5 місяці. Прийшли в нас протягом минулого тижня були морози, тут і повно я підстеляв їм підстилки. І я хочу їх зважити і переселю в іншу клітку. І мене цікавить вага, чи вони набрали за тих 2 тижні ваги, чи не набрали. Так, ще вас попрошу, хто цікавиться, як ростуть в мене нутрії, поставте, будь ласка, лайки, щоб я знав, чи я для себе це тільки знімаю, чи вам також цікаво, яку масу набирають нутрії. Так, їсти я їм сьогодні не давав, вони голодні і зараз. Так, вага у нас по нулях. Так, маємо першого самця з вагою 3660. Так, вага у нас другого самця 4360. Так, третій чорний самець у нас важить 4 кілограми 150 грам. І четвертий у нас самець з вагою 3780. Ну так, шановне панство, бачите, два таких самця, такий сірий і один чорний мають поза 4 кілограми. Вони не, я, бачите, переселив їх в іншу клітку. Ось тут і в тій клітці ось така ситуація. Зараз я тут все приберу, знизу, якщо не замерзло, теж приберу. От. І вони вже добре, що є куди їх переселяти, бо не дуже приємно пхати руки до них. Я не дуже часто, ну, та як тих зважую, то я відносно часто пхаю руки до них. І про аналіз буду аналізувати, потім подивлюся відео, наскільки вони набрали вагу. Ну, то, що бачите, кілограму в місяць ні один ще немає, бо мало би бути 4,5 кілограми. А зараз порахую, скільки то є. 4 місяці по 750 грам би мало бути 3 кілограми. 3 кілограми 300 грам, якщо по 700 грам. Ну, тут десь ті найменші, що має 3600 чи скільки, то він по 800 грам набирає. А той самий більший 950 має в місяць, і чорний один десь 850. От.
Ну, а 900, напевно, бо він має трохи більше. Ну, але бачите, вага така, як і є. Я колись ще в нас були сильні морози, я теж ось такі зважував, то в мене, як було тиждень, десь трималася температура мінус 10, мінус 15, то протягом 2 тижнів в мене в клітці було, в вольєрі було щось 6 самців чи 5, то тільки два щось по 100 грам набрали ваги, остальні не набирали вагу. Я до чого веду? Якщо дуже-дуже холодно, то вся їжа йде на зігрівання організму, набирання ваги не буде. В морози, в сильні морози набирають вагу лише ті нутринята, які ссуть молоко. І все рівно вони так не набирають ваги, як мають бути, навіть маленькі нутринята, бо дуже багато енергії йде на зігрівання організму. Зараз я їм кину ось тут відходи кухонні, морква. І зараз буду давати гранули, тепер ще по гранулі трошки. Вони отримували в районі 700 грам гранули приблизно. Ну, більше 600, менше 700 в тому проміжутку. І я їм зараз попробую ще трошки збільшити гранули. Не знаю, на 100 грам. Ну, вони з'їдали її, ту гранулу, десь протягом двох. Я так підходив деколи протягом 2 годин вони гранули зовсім не було. Подивлюся, на ніч я буду, так як ніч в нас довший проміжуток. Ну, так як я шоста годую, а потім десь біля 10-ї годую, ну, сьома вечором. І біля 10-ї потім зранку, між 9 і 10 в тому проміжутку, то ввечері зараз ще буду збільшувати на 100 грам, подивлюся, як вони будуть їсти, чи не будуть розкидати. Коли вони розкидають корм? Розкидають, коли я їм, вони вже так навчені, що перше має бути трошки соковитих кормів, вони мають їсти, а потім гранула. Як я кину перше їм гранули, то вони беруть її, вигрібають, шукають соковитих кормів. <coughs> Так що ось така в нас ситуація. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.